Багато з вас, я впевнений, чули про Кейна Пікселса. Це людина, що створила анімаційний серіал про залаштунки, що був популярний 3 роки тому. Серіал виходить і зараз, проте період між серіями все більше і сюжет мало розвивається. Але Kane Pixels встиг створити інший проєкт, цього разу особистий з оригінальним сюжетом. Найстаріший погляд. Автор приділив 9 місяців лише цьому проєкту. І так, майже все в серіалі створене за допомогою 3D-графіки. Я хочу, щоб ви це не забували, поки дивитесь. Час починати, здається. Перша частина називається «Поновлення». В першій половині відео показано чоловіка, що прогулюється лісом. Причому цікаво, що він в чорно-білих тонах, коли все навколо барвисте та весняне. Він збирає та насолоджується квітами, після чого знаходить красиве місце біля струмка та починає читати книгу. На цьому поки залишимо його в сірому лісі. Інша половина відео показує майстерню, де за точними вимірами та кресленнями з картону, клею та стрічки створюється щось красиве, але моторошне. Під запах квітів та жовтувате світло створюється щось нове, щось незвичне. Кінець першого акту. Друге відео розпочинає головну історію «Під землею». Невеличкий блогер В'ят знімає про те, як виїжджає з дому та проїжджає літніми красивими, спокійними, але трошки сумними місцями, віддаляючись від міста у природні місцини лісів та луків. Він дізнається, що проникає у чужу приватну власність, але це точно того варте, бо будучи тут минулого разу, він знайшов дещо неймовірне. Він вже кілька разів переплутав місце знаходження, але врешті бачить те саме велике старе дерево, яке він шукав. Під ним невелика квадратна діра, що просто уходить в землю. Посеред нічого, під старим дубом. Але вражає те, що там сходи. Просто сходи. Вони упираються в землю, де сам лежить шар бетону. Що дивніше, кожні 10 сходів симетрично розміщені лампи, які досі світяться. Бетонні змазані стіни та сталий вертикальний розмір тунелю створюють дивні ігри світла на стінах. В'ят же спускався сюди один раз, але не настільки глибоко. Здається, все складніше відрізнити верх від низу. Проте врешті він досягає місця, де спуск упирається у стіну, під, мабуть, десятками метрів землі, щоб... Він вирішує кинути тенісний м'ячик, що взяв з собою, вниз. Але замість того, щоб почути звук зупинки, відстукування по сходах стають просто занадто тихими, щоб почути. Стіни тунелю вкриваються прямокутними візерунками. В'ят помічає, що останні тижні дуже сильно дощило, але в усій конструкції немає навіть жодної ознаки вологи. Стає лише холодніше з кожним кроком.
Наступає момент, коли лампи просто зникають, але сходи йдуть ще глибше. Він вмикає ліхтарик та продовжує схід у темряву. Темний тунель починає спотворюватись. Стіни стикаються ближче, а сходи викривляються. В кінці одні старі дерев'яні обтріскані двері. Але відкриваються від одного поштовху. Душова, заіржавіла та повна плісняви. Такі побачиш лише в покинутих будівлях. Далі роздерта решітка, за якою лунає тиха спокійна музика. Стала й комфортна. В стилі джазу з простим набором інструментів та без слів. Таку музику можна почути в торгових центрах. Третій акт. Гігант на колесах. В'ят повернувся на поверхню минулого разу, не пройшовши далі. Позичив кращу камеру у знайомого вчителя біології та встановив біля заглиблення. Але за довгий час камери сфотографували лише оленя. Діра просто була там. Він повертається, щоб спуститись знов та дійти до кінця. Цього разу він помічає, що найбільша лампа до поверхні вийшла з ладу. Землю, на якій знаходиться цей спуск, має місцева сім'я, а ніякі викопні роботи не зареєстровані. Чим ближче до душової, тим сильніше відчутний запах нещодавно зрізаної трави та полів. Цього разу в центрі не чутно музику та не горить світло, мовби зараз все закрито. В'ят відкриває попри спротив підіймальні двері крамниці. Голосний звук майже змушує його відмовитись від намірів, але він проходить у головний зал. Головний зал поринутий в темряву, але величний, як може бути. Стоять звичайні автомати для гумки та рекламні постери. Стає зрозуміло, що це має бути Далласький центральний гіпермаркет, створений компанією «Погляд долин». Ламінатна скрипуча підлога утикається в коврові острови біля ескалаторів. Гігантські стовпи дозволяють утримувати багатоповерхову складну систему. Навіть видно ліфти. Десятки магазинів дивляться вітринами в темряву. Сотні вивісок, щоб заохотити покупців. Самотній напис на полотні оголошує поновлення показу маріонеток серії Параду гігантів. Побач їх, дізнайся їх історії. Техаський центральний торговий центр став домом для багатьох арт-студій та мистецьких асоціацій. Поки він оглядає ляльку, десь далеко вмикається музика та запалюється світло. Торговий центр відкривається. В повному переляку В'ят біжить до душової, перелазить через невеликий розрив у решітці та йде до підйому. Десятки метрів ґрунту та бетону. Музика починає лунати все гучніше та впевненіше. Знову натикається на арт-виставку. Гіганти створювались у вигляді відомих даллаських діячів. На підлозі звідкись лежить свіжа гілка дикого дерева. Вивіска «Вихід» веде до дверей, але за ними лише тверда кам'яна порода.
Гіпермаркет роздирає звук грохоту та тріску. Світло починає вимикатись, вдалині видно високу ляльку. Залишаються ще інші сходи. В'ят вирішує перевірити сторону, де знаходиться мистецька студія. Басейн, повний дитячих іграшок, мерехтить під денним світлом. Сама арт-студія веде в темний дикий ліс. Звідти йдуть нічні звуки диких тварин. В'ят відмовляється туди йти. Десь з глибини маркету чутно стук коліс. Якщо запрацювало світло, то, можливо, ліфт як ти. Лялька починає повільно котитись до камери, як тільки на неї не дивляться. Але, схоже, насправді маріонетка не має ніяких правил. Її розмір не дозволяє залізти на ескалатор. Світло мерехтить все більше, мов від чогось лихого. Вичекавши, поки вона від'їде подалі, В'ят біжить у доступну сторону. Все, що є, лише темні проходи, закриті брилами. Він пробує залізти у закриту крамницю та в останній момент встигає виламати забиті двері. Маріонетка не зупиняється. Робочі приміщення центру вологі та повні сміття. Гудіння машин відлунює по стінах, переплітаючись під обвислими дротами. Він біжить далі крізь ряди магазинів, досягаючи офісу менеджера. Мінімалістичний звичний кабінет, повний картин. На столі лежать плани. Детальні плани по перебудові центру Далласа, а зокрема й цього торгового центру. Цікаво, що залізні коли втикнуті у стіну, однакові з тими, що в спині кукли. Правила безпеки та робочі документи. З усього виділяється повний план будівлі. Виявляється, що на найвищому рівні під дахом є пожежний вихід на кришу. Єдиною проблемою залишається маріонетка. В'ят досягає виходу з бетонних робочих ходів, але центр інший. Знайома музика лунає поміж заростів дерев та чагарників. Нова трава проростає з ламінату, а деякі дерева вже засихають від старості, ламаючи фундамент. Музика зливається з повідомленням та стає все гучніше. В'ят, ховаючись, досягає близькості до ескалатора, проте за ним ховався гігант. Він встигає досягти симетричних сходів. Безпечні сходи виявляються закритими. Єдиний варіант назовні – це ще небезпечніші службові ремонтні ходи. Проте цього разу гігант не залишає його та спокійно котиться по сходах угору.
What do you want?
Воно стоїть та дивиться у камеру.
Світло починає знов блимати, коли гігант з усієї швидкості врізається у стіну. Весь центр починає рушитись під тиском, але вихід вже поряд, лише кілька метрів по переходинам, між двох металевих перекладин. Люди таке не переживають. Тепер теж в цьому сірому спокійному лісі. З ним. Кінець третього акту. Це мій, можливо, улюблений інтернет-горор. Ці відео передають таке складне відчуття ностальгії, чогось страшного, що просто не має бути, але воно є, глибоко зарите, майже не задокументоване, повертається до життя з історії. Це феноменальна робота, враховуючи, що це 3D. І сам гігант. Kane Pixels розповідав, що це персонаж, з яким снились кошмари, поки він робив його модель. І я розумію чому. Це червоне дивне обличчя посередині чорноти в темряві на нелюдській висоті. Звук колес простий, але завжди супроводжує цей механізм. Протягом відео навіть не думаю, що саме він зробить. Просто тваринна моторошність. Гігант на колесах. Але варто розуміти кілька фактів, щоб оцінити цю серію відео. Цей торговий центр справді копія реального гіпермаркету з Далласу, до певної степені з усім наповненням. Окрім того, і сам гігант. Про це наступне відео у серії. Життя гіганта, що просто базово змонтована документалка. Далласький гігант на колесах – це карикатура. Був провезений у параді гігантів при відкритті моста Маргарет Хант Хілл. Людина, що з'являється на вивісці арт-студію відео, Жульєн Ревершон, французький ботанік. В дорослому віці приїхав у Техас та продовжив досліди. Похований також там. Саме тому руки гіганта зшиті з квітів. Лялька була знайдена розламаною після закриття у величезній калюжі. Штучні квіти потихеньку розгнивали. В коментарях під усім циклом відео люди діляться, як це дивно бачити центр, куди ходив все життя в такому вигляді. Найновіше відео серії зняте самим Кейном. Він записує 20-хвилинний блог, де ходить по руїнах саме цього центру. Плани реновації також були засновані на справжніх подіях. Ще до виходу гіганту на колесах гіпермаркет знесли. Лишилось лише бетонне поле, з якого стирчать обрізані залізні конструкції. Весь час Кейн підходить до певних місць, а потім показує їх фотографію з минулого. Неймовірно, як місця, де багато людей провели дитинство та ходили багато років, зносять до землі, лишаючи лише фотографії та спогади. Акт четвертий. Дисперсія. Відео починається з темного лісу та дверей.
Потім конференція з містопланування Далласу, про нові реновації центру та навколишніх територій, повне знесення старого, мертве тіло та погляд в темряву, звідки до світла тягнеться щось темне. Весь центр починає рушитись під тиском, але вихід вже поряд, лише кілька метрів по переходинам, між двох металевих перекладин. Знову ці сходи. Вихід закінчується яскравим світлом. Світлий день. В'ят пробирається крізь чагарники до свого автомобілю. Під напис «Сучасні люди існують 300 тисяч років». Задокументовано лише 1,6% цього періоду. Він вмикає музику та рушає додому. Крізь дикі рівнини по теплій трасі. Ви вже зрозуміли, що їде не машина? Гігант поїздун. <laughs>